Ну що ж, погода вже, скажімо, така новорічно-різдвяна, сніжок упав. Ось, ну, в інших обставинах би дуже раділи, а, звичайно, це погода хокейна, а не футбольна, але нічого, наших хлопців цим не злякаєш. Тому будемо тренуватися, бо ми хто? Козаки. Валерій, ну що ж, близько вже матч з Італією, активно йде робота, сьогодні чергове тренування, і воно під першим снігом. Так. Як тобі цей момент? Здається, хлопці зраділи?
Так, дуже зраділи в цьому році першому снігу і, звісно, як маленькі діти радіють, ми також радіємо снігу, тому що це вже передбачає новий рік. Але, звісно, ми, ми думаємо за те, як нашим там хлопцям зараз холодно, і, звісно, якось хочеться їм допомогти, а допомогти саме емоціями, які ми можемо подарувати у понеділок, двадцятого числа. І, звісно, ми зробимо все для того, щоб їх порадувати і подарувати їм позитивні емоції.
Ну, власне, і заради справедливості скажемо, що вам також зовсім не солодко, бо буци ж у вас тоненькі. Скажи чесно, холодно?
Так.
Тільки, тільки рятує те, що бігаєте?
Так, трішки, трішки холодно, замерзають ноги, але це ми вже звикаємо до цього і, звісно, трошки важко, тому що поле важке, але нормально.
Власне, сьогодні на цьому полі завершальне вже тренування. Що завтра потренуємося на арені Гданськ, потім поїдемо в Леверкузен. Як відчуття? Бо тренерський штаб активно працює над структурою гри, над тактичною моделлю. Як зараз взаємопорозуміння, як робота?
Треба, да, трішки згадати ці нароботки, які ми маємо, і вже насамперед готуватися до матчу з Італією До тієї тактики, яка буде перед цим матчем, дуже багато треба показати, подивитись і зрозуміти, як ми будемо діяти. І саме тут ми сьогодні працювали над цими моментами. І я думаю, що тренерський штаб нам довів всі ті моменти, які вони хочуть від нас бачити.
Ти тривалий час лікувався, тому це для тебе перший виклик за Сергія Реброва. Як тобі другий, так?
Другий.
А, так, але тоді ти, чекай, ти, ти ж травмувався.
Влітку був. Так, також травмувався.
Ну, власне, я маю на увазі, коли ти вже взяв участь в роботі. Так, тоді так був, але також була травма.
Да.
Це тобі не давало можливість відчути десь стиль роботи Реброва.
Да.
Як тобі він?
Як і в перший раз, коли ми познайомилися, дуже позитивні емоції, дуже е, хороший тренерський штаб. І, звісно, це велика гордість, коли ти приїжджаєш до національної збірної і коли ти маєш право представляти нашу країну. Звісно, е, це дуже велика відповідальність для мене. Я дуже радий знаходитись тут.
Ну, а стиль роботи як цікаво?
Звісно, цікаво, тому що у кожного він різний, і е, ти береш від кожного щось краще, і з кожним днем ти стаєш більш розвинутим у всіх планах, тому що тренери різні і дають все краще, і ти вже береш від них все краще.
Сьогодні трохи подивимося Македонію, Італію, Македонію, поболіваємо за македонців.
Так, звісно, поболіваємо. Сподіваємось на позитивний результат.
Ну так, для нас це краще, щоб італійці втратили, але все одно наша робота залишиться нашою роботою.
Звісно, у понеділок подивимось, на що ми здатні, і ще раз повторю, що дуже хочемо попасти туди, де ми мріємо бути.
Супер. Рукою, рукою, ноги, ногу, ногу рукою, рукою, рукою. Да, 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 да. Хоп, да, да, да. Хоп, Жорик! Сюда. Да, отак, так, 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 так. Зрозумів, да? Пішли, пішли, пішли. Так, так, так. Хоп! Да, хороший. Контент! Уху! Ти сюди вчися! Перший сніг він зустрів збірну в останній день збору у Гданську. Ну, фактично, вже завтра ми їдемо в напрямку на Леверкузен. І, ви знаєте, всі якось зраділи цьому снігу, так начебто наближається Новий рік і Різдво. Але це гарний настрій, а робота, вона продовжується, вона залишається сконцентрованою. Сьогодні хлопці розминалися із гарним настроєм, були цікаві завдання на швидкість прийняття рішення між командами. Ну і зараз уже ось там за кадром працює команда над тактикою, вже відпрацьовується система гри, продовжується і наближається до матчу. Ну а наші воротарі, вони, як завжди, особливо харизматично тренуються.
На зборах бувають цікаві і, на перший погляд, несподівані зустрічі. Ось, зокрема, як із нашим криптопартнером вайтбітом. Сьогодні хлопцям розкажуть, що таке криптовалюта і як вона може бути корисною.
Хочу від всі, від всього серця побажати вам е, і нам всім е, перемоги в понеділок. Попри все, попри всі ті виклики, які є на сьогоднішній день в Украї- в Україні, е, нашого народу, е, ви просто в серцях всіх, тому що це не просто футбол зараз, це прям дійсно такий м, дуже, дуже потужний поштовх, і всі вболівають, всі переживають. Я дуже, дуже вірю в те, що в понеділок е, ви зробите все, що можете, і, і буде перемога, і я буду, я буду з усією командою вболівати за вас е, і підтримати, на- підтримувати навіть дистанційно. Тому, хлопці,
Слава Україні!
Українська асоціація футболу.